Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Всім вам приємного перегляду. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Всім гарного перегляду. У нас Шкода А5 Рестайлінг. Автомобіль у нас свіжо пригнаний 2009 року. На двигуну 1,8 турбобензин. Пробіг у нас 192 тисячі кілометрів. Комплектація у нас Laurin Klement. Ось у нас комплектація. Пробіг 192, ціна 9300 доларів. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. У нас над стеклом тут висічки геть нічого немає, все цілесеньке. Так, з омивачами фар, передні парктроніки, також противотуманні фари. В таких гарних легкосплавних дисках. Такий гарний колір переливається на сонечку. Так, зараз вам її по колу. Автомобіль у нас в універсалі. Йде по комплектації з рейлінгами. Задні парктроніки. Автомобіль у нас так візуально справа зліва рівненький, без парковочних болячок. Зараз вам покажу ще салончик. <coughs> Ага, у нас шкіряний салончик світлого кольору. Преміальна акустика, яка тоді ставилась. Не пам'ятаю, яка там не меридіан чи меридіан. Не бачу. Автомобіль закритий. Так, на DSG-шечки тут у нас 250, наче на 1,8 ставилась. Мокра. Мультикермо, 4 електросклопідіймача, клімат-контроль, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика магнітола, мультимедіа, датчик дощу. Кому цікаво, 9300, 1,8 турбо, бензин 2009 року. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Єті 2013 року з двигуном 1,8 турбобензин TSI. З пробігом 180 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас на панорамі з датчиком дощу. І автомобіль у нас повнопривідний. 10 тисяч доларів за торгом. 13 рік.
Так, у нас тут галогенні фари, противотуманні, передні парктроніки, 17 радіус легкосплавних дисків. Також заводське тонування задньої частини автомобіля, заводське тонування, фаркопчик, задній парктроніки. Ось така люк-панорама тут. Так, у нас тут шкіряні сидіння, 4 електросклопідіймача, кондиціонер і автомобіль у нас на механічній коробці передач, 6 передач повнопривідний. 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, ESP. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас 10 тисяч доларів з торгом. Так, наступний автомобіль у нас Шкода А5 дорестайлінгова 2008 року з двигуном 1,8 TSI. Пробіг у нас 212 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас в універсалі в чорному кольорі. 8 тисяч доларів ціна даного автомобіля. 8 рік, 212 пробігів. Номерочок ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, тут уже у нас йде лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Так, візуально автомобіль не висічений. Як зазвичай буває висічка і така вже ржавчина виходить. Так, далі в нас датчик дощу. Датчик дощу. О, тут теж комплектація Лаурін Клемент. На таких легкосплавних заводських дисках сірого кольору. Автомобіль у нас в універсалі з рейлінгами, шторочка на місці. Так, візуально дивіться, все ціленьке по порожкам, під ручками теж нема вздуті. Також ще ось пленочка заводська, антигравійна. Так, у нас тут далі задні парктроніки. Зараз вам покажу ліву ще частину. Візуально рівненький справа зліва автомобіль.
Так, зараз покажу салончик. Шкіряний у нас салончик чорного кольору з вставками посередині з алькантари. Так, також у нас на механічній коробці передач, 6 передач, 4 електросклопідіймача, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, велика мультимедіа, бортовий комп'ютер, також мультикермо. Ціна у нас 8 тисяч доларів 2008 року. Так що телефонуйте по номеру до власника. Так, підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Fabia VRS 2011 року з двигуном 1.4 TSI. Так, тут у нас виходить 180 кінських сил, пробіг 203 тисячі кілометрів. Номер телефону, ось кому цікаво, телефонуйте. Ціна у нас 8800 доларів. Так, у нас тут виходить передня лінзована оптика, також з омивачами передніх фар, потім противотуманні фари. Така вона двох кольорів. Потім на заводських легкосплавних дисках автомобіль. Радіус 17. Задні парктроніки. Так, також такий ось роздвоєний вихлоп. Візуально автомобільчик рівненький. Спереді, ззаді ні м'ятинок, ні ржавчинки, абсолютно нічого немає. Так, тут тканиневий салон. Бачите, шильдиками ВРС. Потім 4 електросклопідіймача. Автомобіль у нас на DSG. От, мабуть, скоріше всього, що на сухій, мабуть, на DSG DQ200. Так, клімат-контроль, мультимедіа, 4 електросклопідіймача. Такі ось з боковою поддержкою сидіння спортивні. Так що 8800. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль, бачите, на свіжопригнаний. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Passat B6. Автомобіль у нас на реєстрації, лінзована оптика, омивачі передніх фар, потім передні парктроніки. Автомобіль у нас 2009 року.
1,4 газ бензин, пробіг 270 тисяч кілометрів, ціна 6450, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, це у нас, якщо не ошибаюсь, вже я бачив, автомобіль у нас газ тут не пропан, а газ метан. Там бак на, не пам'ятаю, на 10 чи на 15 літрів. У мене B7 колись такий був. Раніше, звісно, і метан був дешевший, чим зараз. Так, дивіться, у нас вздуті немає. Під ручками також немає вздуття. Порожком все цілесеньке. Автомобіль у нас тонований, крім лобового скла. Ззаді у нас є фаркопчик. Потім камера ось заднього вигляду, заднього огляду. Тут, да, TSI EcoFuel, це у нас автомобіль на метані. Є також на метані Таурани 2.0. То там звичайний MPI двигун. Бо 1.4 тут TSI двигун. Викидають повністю метанову установку, ставлять пропан. Ну там, да, звісно, ну, ошибочку б'є, що по цьому, по уровню топлива метану. Але люди їздять на пропані, да і все собі. Так, 6400. Бензин, метан. Так, такі ось в універсалі у нас Renault Megane 4. На українській реєстрації. Ціна у нас 11 890. Білий колір, легкосплавні диски. Автомобіль на 17 року, 1,5 дизель К9К, 206 тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам її повністю покажу. Тут морда у нас не посічена, нема такого обсіченого, фари також стекло цілесеньке. Зараз я вам її по колу обійду. На склом теж цілесеньке, немає ні сколів, нічого. Так, задні у нас парктроніки. Так, візуально, наче автомобіль рівненький, що справа, що зліва, на дверях немає ні косок, ні вздуті. Ну, не оцинковані мегани. Але якщо автомобіль битий, то все одно колись не, салон не видно. Ось сюди видно спереді тільки у нас механічна коробка передач, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер.
Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.